Вітаю! Для більшості все ж асоціація з маркою КИЙ – це ось цей трактор, до речі, останній випущений на базі ем те зе КИЙ. Але все ж перед нами ще оновлена дев'яностосильна модель, і для нас сьогодні буде завдання порівняти їх. Але, але в нас є один момент. Даний трактор у нас на Д двісті сорок п'ятому двигуні, тому в гру включається третій гравець, сто десятий КИЙ, і сьогодні в нас буде велике порівняння цих трьох тракторів. А розставили ці трактори ми відповідно до їхньої потужності. За моєю спиною зараз дев'яностий, в нього встановлений двигун Чанфа чотириста дев'яносто вісім на дев'яносто кінських сил, триста тридцять сім ньютон-метрів крутного моменту та оснащений він системою Common Rail від Bosch, об'єм три і шість літри. А далі в нас <laughs> вмонтований всім відомий двигун Д двісті сорок п'ять, який має сто дві з половиною кінських сили, триста сімдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту, він на механічній паливній системі, ну і об'єм чотири сімдесят п'ять літрів. Ну, а в сто десятому у нас, як і казали в огляді, встановлений двигун Чанфа сорок один нуль вісім, потужністю сто десять кінських сил, чотириста тридцять ньютон-метрів крутного моменту, також паливна система Common Rail від Bosch, ну і об'єм чотири і вісім літрів. Не будемо зволікати, давайте все ж повідкриваємо на них капоти, оскільки тут є своя фішка. Наскільки ми пам'ятаємо, сто десятого та в дев'яностого у нас доволі, ну, стандартно влаштована система відкриття, щоб вона була комфортною і був швидкий доступ до підкапотного простору. Ну, а тут нам вже прийдеться погратися, оскільки дане швидке відкриття в нас не передбачене. Тому все ж, як і в старі добрі часи, треба трішки погратись. Поки ми перебуваємо ще в передній частині цих тракторів, все ж таки давайте звернемо увагу на передній баласт, а саме те, що на дев'яностому оновленому в нас встановлено вісім пластин по двадцять кілограмів, тобто це сто шістдесят кілограмів. В ось цьому старого зразка встановлено десять пластин по двадцять кілограмів, відповідно двісті кілограмів. Ну і в сто десятого у нас встановлено десять пластин по тридцять кілограмів, відповідно триста кілограмів.
Закривши капот і відійшовши трішки далі, візуально конкретно видно, що навіть трактор за моєю спиною не можна порівнювати ні з дев'яностим, ні з сто десятим. Оскільки в нас до нього дооснащений кондиціонер для банально нормальної експлуатації, він ну, набагато вище, ніж два по бокам. Якщо ми вже зацепили тематику габаритів, давайте все ж пройдемося знову по кожному з тракторів і розпочнемо з дев'яностого. Довжина з переднім баластом становить чотири тисячі триста тридцять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот міліметрів, висота по кабіні дві тисячі вісімсот п'ятдесят міліметрів, колісна база трактора дві тисячі сто п'ятнадцять міліметрів, мінімальний кліренс триста дев'яносто п'ять міліметрів. Ну а в свою чергу КИЙ МТЗ має ось наступні габарити. Довжина з переднім баластом становить три тисячі дев'ятсот тридцять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів, висота по кабіні становить три тисячі сто міліметрів, колісна база трактора становить дві тисячі чотириста п'ятдесят міліметрів, ну а мінімальний кліренс становить шістсот сорок п'ять міліметрів завдяки портальному мосту. Ну і габарити сто десятого. Довжина з переднім баластом становить чотири тисячі триста двадцять п'ять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів, висота по кабіні становить дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім міліметрів, колісна база трактора становить дві тисячі сто тридцять п'ять міліметрів, мінімальний кліренс становить чотириста п'ятдесят міліметрів. Всі три трактори оснащені пневматичною гальмівною системою, але тут є, в принципі, і відповідна різниця. сто десятий, наскільки ви можете пам'ятати, в нас оснащений двохпровідною гальмівною системою, КИЙ МТЗ в нас оснащений однопровідною гальмівною системою, ну а дев'яностий також однопровідною гальмівною системою. Ну і якщо ми вже підійшли назад, давайте розберемо саме цікавіше те, що ми використовуємо завжди, саме це задня навісна система. Що ж, в дев'яностого у нас задня навісна система категорії два, вантажопідємності дві тисячі кілограмів, орієнтовно, все обмеження йде саме в шинах. Маємо також повноцінний зчіпний пристрій та тяговий брусок. сто десятого у нас вже з швидкоз'ємами задня навісна система, також категорії два з вантажопідємністю в дві тисячі п'ятсот кілограмів плюс-мінус шини, знову ж таки. Також повноцінний зчіпний пристрій та тяговий брус. Ну і найцікавіше – КИЙ МТЗ.
Наскільки ми можемо бачити, це один із крайніх зібраних в Україні, і в свій час на нього було покращення задньої навісної системи, а саме додавлення двох гідроциліндрів підйому, і навіть технічно вона може в теорії видавати три тисячі двісті вантажопідємності, проте всі ми знаємо про один нюанс. Якщо на цю задню навісну систему вчепити сівалку вагою тонна двісті, то передній місток треба буде прив'язувати до землі, щоб трактор банально не козлив. Ну і як же промовчати про це заводське освітлення, при якому взагалі нічого не видно при роботі, ну і ніяке порівняння не може бути з лед, які встановлені як на дев'яностому, так і на сто десятому. І якщо ми вже зацепилися за кабіну, не можна не згадати про той факт, що навіть якби тут була доставлена ще одна драбина, все рівно фізично залізти з правої сторони в кабіну трактора ну майже неможливо. Ну і давайте все ж таки нарешті зайдемо в кабіну ось цього <laughs> синього трактора і порівняємо, наскільки змінилася епоха тракторобудування і наскільки комфортніше стали кабіни, ось, до прикладу, дев'яностого та сто десятого в порівнянні з ось цією. Оп! Зазвичай в наших оглядах на трактори перше, що зустрічає в кабіні, це або механічний, або гідравлічний реверс. В нашому випадку це не так, оскільки встановлено ка пе пе вісімнадцять на чотири, тобто реверсу як такого в нас немає. Ну і в принципі з вісімдесятих загальний дизайн кабіни ну, мінімально чим змінився, але як ми можемо бачити, в останні роки їх випуску в Україні вже додавалась хоч яка-не-яка оббивка для того, щоб додати хоч якусь мінімальну, але шумовіброізоляцію. В загальному про цю кабіну я дуже мало чому вам нового можу розповісти, але є один доволі цікавий факт, те, що напрацювання цього трактора становить всього лише одна мотогодина. Ну і ось тут зверху в нас виведено, окрім звичайних, звиклих для нас всіх органів управління освітленням та склоочисником, додатково встановлено саме органи управління кондиціонером, який дооснащений в цей трактор.
Для більш детальної наглядності, все ж таки, як ми можемо обійтись без порівняльних табличок саме по цим трьом тракторам. А саме цікавіше для вас буде це технічні характеристики трьох двигунів, таблиці швидкості та ми ще щось вам цікаве додамо. І нагадую про те, що ви можете стати власником одного із цих трьох тракторів або будь-якого з оглядів на нашому каналі. Тож, ми будемо завершувати це порівняння. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та коментар. Ну а за більш детальною інформацією за трактори ви можете звернутися за телефоном ось тут, або ось тут, або ось тут, за будь-яким зручним, який вам більше подобається. Ну, а ми продовжуємо знімати огляди для вас.